Підпишіться, будь ласка, на візок казок і поставте лайк. Наталія Чуб. Бетсі, не плач. Коли увійдеш до лісу і довго-довго брестимеш звивистою стежиною, раз у раз розсуваючи густі нетрі, то неодмінно потрапиш у непролазні лісові хащі. Тут сонечко ледь проглядає крізь крони вікових дерев. Тихо навколо, лише чути, як стукотить дятел десь на високій сосні. Тук-тук. Та хрускотять гілки під важкими ведмежими кроками. Хрум-хрум. Тут, біля Великого Яру, і живе маленька лисичка на ім'я Бетсі. У глибокій норі, яку її мама з татом вирили ще рано навесні. Ось яка вона, Бетсі. У неї яскрава помаранчева шубка, чорні блискучі очі намистинки і пухнастий хвіст із білою китичкою на кінці. Хвостик у Бетсі відразу показує, який у неї зараз настрій. І чомусь він рідко буває завзято піднесеним. Якими ж дорослими стали наші лисенята, одного разу гордо сказала мама лисиця татові лису, спостерігаючи за тим, як граються їхні малюки. Вони такі спритні та кмітливі, і знаєш, у кожного з них свій характер. Так, погодився тато лис, це я теж помітив. Він нещодавно повернувся з полювання і тепер відпочивав біля входу в нору. Он те лисеня з чорними вушками, веселе, ніколи не сумує. А це з білою міткою на хвості, маленький забіяка, весь час намагається побитися з іншими. А крихітка Бетсі постійно у сльозах, просто халепа з нею, зітхнула мама лисиця. Маленька лисичка дійсно була справжньою плаксійкою. Руді братики частенько дражнили її, наспівуючи. А плаксійка сльози ллє, навіть дощ тепер не йде. Але ж хіба Бетсі винна, що її оченята завжди були на мокрому місці? Чому вона так часто сумувала? Вона й сама цього не знала.
Бетсі, ходімо гратися. Сьогодні чудова погода, кликали її братики лисенята. Ні, мені сумно, тому що сонечко світитиме мені в очі, схлипувала Бетсі. Крихітка засмучувалася і тоді, коли йшов дощик. Мені так тужливо, адже крапельки дощу дуже схожі на мої сльозинки, шморгала своїм маленьким чорненьким носиком лисичка. І все навколо таке сумне. А коли Бетсі гралася з лисенятами, то могла розплакатися через те, що хтось із братів випадково наступив їй на лапку, ненавмисно прикусив вушко або хвостик. Ой-ой-ой, ридала Бетсі, як же мені боляче. Хоча насправді їй зовсім не було боляче. Через це лисенята не дуже хотіли гратися із сестричкою, адже вона могла засмутитися будь-якої миті і з будь-якої причини. Вранці й увечері, вдень і навіть уночі Бетсі знаходила привід для сліз. Тому мама лисиця завжди носила з собою багато носових хустинок для доньки. Вона запитувала Бетсі: «Люба, невже тобі не набридло сумувати і плакати?» А маленька лисичка дивувалася: Хіба це може комусь набриднути?» Іноді Бетсі гралася із зайчиком і борсучком, які мешкали на сусідній галявині. Ось із ними їй зовсім не було сумно, хіба що в ряди годи. Звірята гойдалися на лісових гойдалках, купалися в струмочку і грілися на сонечку. Вони наздоганяли одне одного, весело перестрибуючи через повалені дерева та пеньки. «Нумо, злови мене!» – гукав зайчик. А борсучок мчав за ним слідом. «Бетсі, не відставай!» – кликали друзі лисичку. Цього разу вона побігла за ними, забувши про все на світі. Але зайчик виявився значно швидшим і в одну мить зник у лісових хащах. За ним рвонув і борсучок. Як засмутилася Бетсі! Через те, що не наздогнала зайчика, через те, що тепер навколо нікого не було, а ще через те, що великий джміль сів їй на носа і налякав своїм гучним дзижчанням.
Бетсі тихенько схлипнула, приготувавшись заплакати. «Привіт!» – раптом почула вона чийсь голосок. «Ти чому така сумна?» Лисичка озирнулася навколо, але поруч нікого не було. «Я тут, на листку лопуха сиджу», – підказав їй хтось. Бетсі подивилася на величезний листок лопуха і побачила, що на ньому причаїлося маленьке жабеня. «Ква-ква!» – розвеселилося воно. «А ти ж мене не відразу помітила. Як чудово, що я таке зелене, еге ж? Мене навіть на листочку не видно. Давай зіграємо в хованки», – запропонувало жабеня лисичці. «Ну, гаразд», – невпевнено відповіла Бетсі, все ще продовжуючи схлипувати. «Ховайся першою», – шляхетно сказала жабеня. «А я заплющу очі і полічу до 10. Спочатку Бетсі вирішила сховатися за розлогим кущем малини, та потім подумала, що її рудий хвіст усе одно буде дуже помітний. Ні, краще вже я сховаюсь он за тією сосною. У неї такий рудий стовбур, що мене за ним точно не побачать. І лисичка хутко сховалася за дерево. Тим часом жабеня долічило до 10. «10! Я йду тебе шукати!» – попередило воно. Проте шукало воно лисичку зовсім недовго. «А, ось ти де! Я тебе бачу!» «Але ж я так добре сховалася», – засмутилася Бетсі. «Так, однак ти забула, що білий кінчик твого хвоста виглядає із-за дерева». Жабеня весело засміялося. А Бетсі заплакала. Адже програвати завжди так гірко. «Пхе, яка ти плаксійка! Це ж лише гра. Чому ти так образилася?» Жабеня похитало головою і стрибнуло під купину. Воно не хотіло гратися з цією сумною лисичкою. Лисичка заливалася слізьми, а їх ставало дедалі більше і більше. Бетсі навіть не помітила, як навколо неї утворилося ціле озеро. Кап-кап-кап, кап-кап-кап.
Лисичка схлипувала і пускала сльозинки. Вони потоками стікали в струмочки. Бетсі роззирнулася довкола. Ой, а що ж мені тепер робити? Як вибратися звідси? Мамо, борсучку, зайчику, лисенята. Ну невже мене ніхто не чує? Ох, напевно, я так і залишуся тут сама самісінька. Зайчик першим почув, що хтось кличе на допомогу. Він прибіг на голос і побачив. Бетсі сиділа на зеленій купині, з усіх боків оточена водою. «Як ти туди потрапила?» – спитав зайчик лисичку. Я плакала, плакала і от. Чекай мене, я знаю, що треба робити. І зайчик кудись побіг. Минуло небагато часу, і він повернувся разом із борсучком. Звірята принесли з собою кілька товстих гілок і шматок деревної кори. «Треба швидше зробити пліт», – скомандував зайчик. Раз, два, і ось уже пліт готовий вирушати у плавання. Бетсі була врятована. Вона зібралася заплакати з радощів, але сліз чомусь більше не було. Навпаки, тепер Бетсі хотіла сміятися і веселитися, гратися зі своїми друзями, а не сумувати осторонь. І взагалі, як же я гратимуся зі сльозами на очах, подумала Бетсі. Адже це так незручно. Тепер я точно знаю, що від сліз буває дуже мокро і вогко. А ще, поки ти сумуєш, навколо відбувається стільки всього цікавого. Відтоді маленька лисичка перестала бути плаксійкою. А якщо в її житті і траплялися труднощі, то Бетсі зовсім не вважала, що це привід для сліз. Адже з усмішкою жити набагато легше і веселіше.